Вітаю, друзі! Ви на каналі Сергія Рачинського, і сьогодні ми поговоримо про повітряну тривогу. Останнім часом в Києві це трапляється досить часто. Як нам повідомляють, повітряна тривога включається кожного разу, коли в Росії десь там глибоко на її території злітають у повітря певні літаки, які, можливо, несуть з собою загрозу ракетних ударів. Але ми регулярно стикаємося з ситуацією, коли повітряна тривога є, але ніяких ударів немає. Безумовно, передбачити це все неможливо. Тобто ми не можемо знати наперед, чи буде супроводжуватися якийсь там політ тими чи іншими запусками ракет. Отже, спосіб реагування на, на це обрано досить універсальний. Включається повітряна тривога, життя має зупинитися, люди мають спуститися в підвали і бомбосховища, зупиняються, перекриваються мости, зупиняється транспорт, зупиняється метро або обмежується його рух, закриваються великі магазини і невеликі магазини і так далі. Але в той же час ми бачимо, що люди все частіше просто ігнорують ці, ці сигнали. Так, вони беруть їх до уваги, але не реагують на це зовсім. Вони продовжують жити і працювати так, як і раніше. В чому проблема? Чому так сталося? Тобто, чому повітряна тривога не тільки не працює, але навпаки, вона заважає людям жити і працювати? Справа в тому, що повітряна тривога – це інструмент, який взято з далекого минулого. Колись давно в старих війнах повітряні атаки виглядали як масовані нальоти бомбардувальної авіації. Тобто велика кількість літаків налітала на місто, скидала велику кількість бомб. Отже, бомбардування відбувалося масовим чином на великій території, великою кількістю і, і так далі. Тобто вражалася площа, значна площа. В такій ситуації попередити жителів міст було цілком логічно. Тобто повітряна тривога виглядала і засобом попередження, і засобом порятунку. Тобто люди могли сховатися, мали час для того, щоб сховатися в бомбосховищах, в підвалах і так далі. Літаки літали досить повільно. Отже, був час для того, щоб підготуватися. І таким чином повітряна тривога працювала. Сьогодні війна виглядає зовсім по-іншому. Сьогодні повітряні атаки на міста виглядають скоріше як атаки терористичні. Ви ніколи не знаєте, куди, власне, має влучити ракета, чи влучить вона взагалі. Ми навіть не знаємо, чи буде запуск. Хоча літаки літають, кораблі плавають, але не кожного разу вони щось запускають. Але тривога лунає постійно. Отже, виникає ситуація, коли засіб, який обрано в якості захисту, він, власне, перестає бути ефективним. І саме в це відбиває оця реакція людей на сирени. Вони просто їх ігнорують. Чому люди ігнорують сирени? Тому що вони не можуть зупинити життя. Життя не можна просто так зупинити, а потім відновити. Тобто так, багатьом людям доводиться це робити, тому що за ігнорування сирен можна нарватися на будь-які якісь адміністративні покарання. Але е, життя бере своє. Тобто люди просто ігнорують е, сирени, тому що вони заважають їм жити. Е, а ми зараз перебуваємо в ситуації, коли досить непросто справлятися з тими проблемами, які перед нами стоять. Ми можемо прискорити перемогу, ми можемо пришвидшити е, закінчення війни тільки інтенсивною працею, тобто тільки інтенсивно діючи. Дії людей ведуть до перемоги. Отже, коли люди по кілька разів на день зупиняються, перестають працювати, а потім повертаються до робочих місць і так далі, то це, власне, створює проблеми, втрати, економічні втрати, які часом можуть перевищувати шкоду від самої ракетної атаки. Чому державне начальство так вільно ставиться до економічних втрат, які зазнають люди? Тому що, власне, держава не знає, що таке економічні втрати. Вона не несе збитків. Чому? Тому що вона не веде економічної діяльності. Держава покриває свої витрати із податків. А це просто суцільне пограбування, тобто це операція, яка не має економічного змісту і сенсу. Отже, покриваючи за рахунок податків свої витрати, держава завжди покриває будь-які збитки. Тобто для них це не, це незрозумілий показник. Тоді як людина постійно стикається з тим, що їй треба мінімізувати втрати. А мінімізувати втрати на ринку – це означає ефективно використовувати час. І дуже часто от такі раптові, несподівані зупинки, вони можуть бути, мати, мати дуже серйозні економічні наслідки. От я, наприклад, потрапляв пару раз в ситуацію, коли тривога заставала мене в магазині, в великому торговому центрі.
Магазин закривається, людей виганяють на вулицю. Працівники магазину ховаються в сусідньому підземному переході. Підземний перехід заміняє їм бомбосховище. А люди просто стоять на вулиці і чекають, поки тривога закінчиться, щоб повернутися в магазини і робити далі те, що, за чим вони прийшли. Ясно, що така, такі речі підвищують безпеку. Тобто це не, жодним, жодним чином це не допоможе, якщо, не дай Бог, ракета потрапляє десь поблизу. Ми бачимо формалізм, ми бачимо формальність підходу. Тобто ми бачимо, що сирена фактично є явищем в собі. Тобто вона просто є для того, щоб була. Але наслідки цього інструменту, вони абсолютно не відповідають тим задачам, які можна собі було б уявити. Тобто попередженню, підвищенню безпеки і так далі. Більше того, ми вже сказали, що сирена несе прямі економічні збитки. Є ще один важливий фактор. Що таке сирена, яка лунає серед дня по кілька разів? Е, людина, коли це чує, вона безумовно е, хвилюється, вона турбується, вона переживає певний стан стресу. А під час війни стрес і так є нашим, в принципі, постійним е, станом. Отже, сирена просто погіршує ситуацію, психологічний клімат, психологічний настрій людей. Це просто підтримує стан залякування. Ніяке, ніякого іншого сенсу в багатьох випадках ми не знаходимо в цьому заході, який так широко застосовується по всій території України, незалежно від того, власне, де українці живуть. Так, ракети літають на великій відстані, зрозуміло. Але брати і робити висновок, що поведінка людей має бути однаковою, незалежно від того, на якій відстані від, від зони бойових дій ви живете, ну це просто неприпустиме спрощення ситуації. Безумовно, якщо ви живете поблизу лінії фронту, так, ви поводите себе якимось певним специфічним чином. Ви враховуєте небезпеки. Люди взагалі здатні враховувати небезпеку, вони здатні аналізувати і поводитися відповідним чином. Ми навіть знаємо, що деякі люди залишаються в містах, де, в яких іде війна, реально на, на вулиці. Але вони роблять певні оцінки і обирають свою поведінку, тому що вони є раціональні, розумні істоти, суб'єкти своє, свого життя, тобто вони самі розпоряджаються своїм життям. Те саме стосується кожного. Якщо ви живете досить далеко від зони бойових дій і е, є, так би мовити, і відчуваєте загрозу ракетних ударів лише як епізодичне явище, то, безумовно, і е, загрози мають відповідну оцінку. Тобто мешканець західних українських міст, наприклад, або навіть того самого Києва, Для нього загроза від ракети, ворожої ракети, десь наближається до загрози, яка практично постійно супроводжує жителя міста. Люди, які живуть в містах, вони, вони потрапляють в небезпечні ситуації регулярно. Тобто можна потрапити в автомобільну катастрофу. Трапляються якісь техногенні аварії, трапляються нещасні випадки, злочинність існує і так далі. Рівень загроз для людини в місті, навіть в мирний час, він не є нульовим. Але ми враховуємо це і поводимося відповідним чином. Нам не приходить в голову зупиняти свою діяльність через те, що потенційно нам щось загрожує. Так само люди ставляться і до загроз від ракет. Протягом кількох місяців люди напрацювали вже певне ставлення до цієї загрози. Вони проаналізували свій власний досвід і таким чином вони здатні раціонально цей, цю загрозу оцінювати і адекватно діяти. І оці дії, вони дуже сильно розходяться з тим, що пропонує нам державне начальство, яке використовує повітряну тривогу як універсальний інструмент реагування на загрози. Це реагування на загрози абсолютно відірвано від дійсності, від реальності, від життя, від потреб людей. А ми розуміємо, що ну, люди мають працювати, жити, якось заробляти собі на життя і так далі. Тобто вони не, вони не можуть діяти як, як механізми, які можна включити, виключити, включити, виключити і без жодних наслідків. Так це не працює. Ми можемо згадати, що оця е, практика е, залякування фактично не є новою. Тобто згадайте ситуацію, яка була під час ковіду. Нам постійно по телевізору показували ці цифри зростання смертності, зростання кількості випадків захворювань. Що це, власне, відбувалося? Відбувалося систематичне, методичне залякування просто всіх. І що цікаво, в той самий час адекватні люди, науковці, вони е, поширювали інформацію про те, наприклад, які чинники є е, важливими для того, щоб е, ну, оцінити, оцінити загрозу від інфікування і взагалі ймовірність того, що людина буде інфікованою. Вони аналізували чинники, які підвищували ризик інфікування. І серед цих чинників, чи не на першому місці, був рівень стресу. Тобто науковці демонстрували і доводили нам, незважаючи на шалену цензуру, яка стояла на, на шляху будь-якої об'єктивної інформації про ковід в ті часи, Науковці доводили нам, що стрес, стан е, тривоги є надзвичайно важливим е, негативним чинником. Але в той же самий час е, державна влада залякувала нас е, постійно зростаючими цифрами. Тобто ми бачимо, що е, інструмент залякування, власне, є досить універсальним інструментом, яким користується влада, коли йдеться про стосунки між суспільством і державою. З іншого боку, ми бачимо, як сама влада ігнорує ці всі правила, які вони самі встановлюють. То останньою краплею, безумовно, в цьому була поведінка української, українського вищого начальства під час візиту Байдена в Київ, коли і він, і начальство наше вільно собі розгулювали в центрі Києва під час повітряної тривоги. Ніхто з них не, нікуди не біг, не, не ховався і так далі. Хоча людям наказано обов'язково кидати все і спускатися в бомбосховище. Вони нам відверто демонструють, що правила, які вони запроваджують, діють тільки для тих, хто підкоряється. А для них самих ні, вони не діють. Вони ді... вони оперують інформацією, яка дозволяє їм вільно почуватися і розуміти, що загроза, в принципі, менш ніж поміркована. Власне, люди розуміють це також, вони, тому, власне, вони ігнорують сигнали тривоги. Але я кажу, що вони таким чином наражаються на небезпеку агресивних дій держави. Чи має бути, так би мовити, покінчено з цим? Безумовно, ніяких покарань в такому випадку бути не може. Людина сама обирає собі спосіб своїх дій. Вона сама оцінює ймовірності загроз. Тим більше, що вона послуговується в цьому не тільки своїм власним досвідом, але й досвідом інших людей. Тобто люди діють, взаєм... люди взаємодіють, обмінюються інформацією, обмінюються своїми настроями, вони поширюють певний спосіб поведінки, який приймається як нормальний. То навіть якщо ви, наприклад, не здатні оцінити реальний рівень загрози, ви можете просто подивитися, як поводяться оточуючі, що роблять люди, інші люди. І це працює, тобто це універсальний спосіб поведінки людей в суспільстві. Держава, безумовно, діє абсолютно протилежним чином. Державне начальство, воно е, ігнорує людину як суб'єкт, людину, яка піклується про себе, яка відповідає за себе.
Вони не беруть на себе відповідальність, але вони беруть на себе чомусь можливість розпоряджатися іншими людьми, розпоряджатися їхньою поведінкою, наказувати їм, що їм треба робити в тих чи інших випадках і так далі. Тут змішуються просто дуже різні речі. То ми розуміємо, що, наприклад, поведінка солдата на передовій – це одне, а поведінка людини, яка живе в відносно мирному стані, в відносно мирному місті, це зовсім інше. І той же самий солдат, який безумовно підкоряється команді і наказу, він робить це цілком свідомо. Він розуміє, що це є правила, це є спосіб виживання на війні. Тобто, коли є командир і його команда виконується, його накази виконуються, то це спосіб підвищити ефективність своїх дій. Але якщо ви живете в умовах економічної діяльності, а більша частина людей діє саме так, тобто діє в умовах економіки, в умовах економічної діяльності, вони ведуть економічну діяльність, то тут просто безумовні накази, вони не працюють, вони не можуть працювати. Бо люди – це не механізми. Тобто в такій ситуації ми маємо розуміти, що збитки, які, які ми, від яких ми потерпаємо в такій ситуації, вони починають бути близькими або навіть перевищують збитки, які люди несуть від, безпосередньо від війни. І робити вигляд, що, що це може продовжуватися далі і не впливатиме якось на, на ситуацію, це просто неможливо, особливо під час війни. Тобто під час війни всі ці речі мають дуже велике значення, тому що від ефективності нашої роботи, від того, наскільки ми ефективно діємо, від будь-яких дій людей, залежить, наскільки швидко закінчиться ця війна і закінчиться саме нашою перемогою. Всього найкращого, до побачення. Підписуйтесь на мій канал. Пока.